Друзі, всім привіт! Десь о 5 ранку того дня, як повернувся з відпустки, я записав коротке відео, яким розпочав збір грошей на інверторний генератор для потреб нашого розрахунку. Це дозволить нам не бігати по вогневій позиції з декількома роутерами, сім-картами всіх операторів, шукаючи зв'язок, щоб мати можливість навестися та коригувати вогонь, а одразу запускати систему Starlink і мати безперебійний зв'язок. Я поясню для тих, хто не в темі. Там кожна не хвилина, а секунда вирішує, поїдеш ти живий чи лишишся на землі лежати. Тому просто немає часу на експерименти з пошуком зв'язку. Також цей генератор вирішить проблему забезпечення підрозділу електричним струмом. Поки що за певних умов наші потреби закривають дві сонячні зарядні станції, за які, до речі, ще раз подякую всім, хто допоміг їх отримати. Але із скороченням світлового дня це питання виникло би дуже скоро. Друзі, цікаво, знаєте, я вчора готував текст для цього відео. На той момент на вечір було зібрано 21 545 гривень. І ще ми окремо випросили додаткову знижку компанії «Розетка». Нам готові віддати цей генератор за 26 579. Тобто на вчора на вечір лишалось зібрати лише 5 тисяч гривень. І знаєте, я, звісно, не Притула, але точно знав, що сьогодні ми замовимо цей генератор. І це сталося. Так, гроші поступили, навіть більше. Повний звіт ми, звісно, зробимо. І ми сподіваємося, що за декілька днів, на протязі тижня, цей генератор вже поїде до нас на позиції. Про це розповім окремо з часом. Але ми розуміємо, війна на цьому не закінчиться. Будуть нові виклики, ми будемо знову і знову до вас звертатись по допомогу, бо не знаю, кому там допомагає держава, але ЗСУ допомагають люди. Живі люди, живі конкретні люди. Був дуже вражений, коли англієць, який мешкає у Польщі, нам почав допомагати, написав моїй сестрі таке. Of course we feel honored to help. The work your brother and his team do, they do for all of us. Так, він розуміє, що то не війна України, а війна цивілізованого світу з орками. І ми проженемо їх до їхнього Мордору, а поки що пара слів для Джонатана. Hello, Jonathan. My name is Minion here. This is a call sign. And I'm very glad that by the chance you met my sister at this difficult time for my country, and it changed a lot. I'm not a professional military man. I, like most here, voluntary went to defend my country, and we had to become professional soldier. But it so happened that everything, I repeat, everything that we have, we received not from the state, but from the people. People like you and your wife. People with big heart and People who understand that this is not a war between Ukraine and Russia. We are now a shield for Europe and the entire West. Our soldiers have proved that regardless of weapons and uniforms, they are ready to hold the defense of our country and are ready to inflict shocking blows on the enemy troops. We are the artillery. We are called the God of War. We are the ones who directly influence the course of events. And I and my unit, we are grateful to you for all the help that we received and received from you. Believe me, Jonathan, every cent spent turned into horror to our enemies, tears, and became a nightmare. Ukraine will win this war with the support of people like you, Jonathan. Звісно, як завжди в моїх відео, я хотів би окремо подякувати купі-купі людей, яка щоденно допомагає нам усю <laughs> купою речей. Тобто наразі ми маємо можливість не просто жити десь в лісі, як Мауглі, а ми маємо якийсь певний свій побут влаштовувати. Ми маємо якісь полички, ми маємо контейнери для зберігання, там, наприклад, кави, ми маємо контейнери для зберігання кориці до кави. <laughs> Ну, звісно, да, хтось вибирає там якісь вологі серветочки, щоб вони були з міньйонами, це зрозуміло. От, ми маємо кавоварочку з військовим цим захистом від вітру. Да, до речі, зараз побачив свої руки. Щойно повернулись з роботи, це не є як велосипедистів загар кінчиків пальців, це трошки інше, це пиль українських степів. Що хочу додати. Тут у нас піщалка проти мишей, тут у нас жовті шарфіки, щоб всі впізнавали міньйона. Так само ми бачимо наліпки, ми бачимо активні наушники для артилеристів. До речі, окрема подяка ще раз Джонатану за наушники. Ми бачимо знову полички, ми бачимо роутери, які допомагають нам тримати з вами зв'язок, павербанки з сонячними панелями, купу аксесуарів від дротів. До речі, хтось окремо, я знаю, вибирав, щоб були жовтого кольору. Тут так само всі пам'ятають історію. Міньйони бувають жовтими, бувають, якщо їх трохи роздратувати, вони міняють колір. Я вам покажу ще окремо сонячні панелі наші, як вони працюють. Ходімо.
Тут ми бачимо знову жовтий шарфік, який вже використовується для протирання панелей. От. І маємо дві панелі. Потужність, чесно кажучи, я не пам'ятаю, біля 150 Вт кожна. Як це працює? Вони лежать цілодобово тут. І тут ми маємо серце цих сонячних станцій. Тут у нас ідуть USB-виходи, тут ідуть виходи на 220, тут ми заряджаємо свої гаджети, всю носиму електроніку, телефони, ліхтарики, павербанки, радіостанції. От, і ну, наразі це на сьогоднішній день закриває всі потреби нашого розрахунку в електропостачанні. Єдина проблема була з тим, що світовий день і ближче до зими це була би проблема, якби не генератор. І хотів би ще додати, зараз шов, ця рубашка називається українською мовою бойова сорочка. Ще називається Убакс, там ще якось там. Сенс цієї рубашки в тому, що вона розроблена для носіння бронежилетів. Тобто вона має дуже з міцного матеріалу рукава, і вона має дихаючу водовідвідну тканину під бронежилет. І сенс в тому, що коли був у відпустці у Києві, бачив, купа військових ходить без броніків, в цих сорочках, бо це зручно літом. От. А нам їх не видають, нам їх просто не вистачає. Тобто десь там люди грають у війнушку, вони отримують те, що їм треба, а у нас ми маємо тільки те, що нам дають люди. Тож ще раз дякую. Проведу вас в місце, яке в звичайній квартирі чи будинку це якась святая святих. У нас трохи простіше в лісі. Ми йдемо з вами в ванну. Ось таким чином це працює у нас. Є каністра, є лейка, налили води, підняли, користуємось. Єдиний нюанс, що зараз ці останні 2 дні сумасшедші якісь пилові бурі тут. І наразі я вчора спробував після пробіжки прийняти душ. Стаєш, включаєш воду, вода летить кудись метри за три повз тебе. І ви маєте розуміти, що запаси води у нас трохи обмежені, тобто ми маємо використовувати 2-3 літри на людину, і Коли вся вода пролітає мимо, то трошки збільшується розход. Тому я окремо подякую, я знаю, зараз збираються і мають відправлятись до нас пакетики з душами одноразовими. Ми дуже вдячні, бо ми протестували, і я, і хлопці дуже задоволені. Тобто, ну, насправді бувають умови, коли інших варіантів просто не існує. І цей маленький пакетик, чесно кажучи, я не знаю, скільки він коштує. Ну, мабуть, не все можна виміряти в грошах. Для нас це коштує, що ми можемо себе відчувати нормальними людьми, які після якогось трудового дня прийшли до себе, помились і відчуваємо себе людьми. За це окрема дяка. Друзі, окрема ще історія з нашого побуту – це кухня, це приготування їжі. Я хочу одразу сказати всім, одразу завжди всім кажу, ми не голодаємо, ви бачите, що зі спини вже щок, мабуть, не видно, але ми точно не голодаємо тут. Але є певні нюанси, це життя в лісі і що ми маємо? Ми маємо дрова, ми маємо якусь печку невеличку, щепочницю, ми маємо якісь ямки, які ми викопуємо. Але нюанс полягає в тому, що ми дуже часто не можемо використовувати звичайний вогонь, використовувати дрова через те, що літають купи безпілотників, які пасуть тепло, які бачать дим. І мусимо використовувати газові балони для готування, для розігріву їжі. Проблема полягає в тому, що в місцевих якихось містах, селах ці газові балони коштують разів 3-4 дорожче, ніж вони коштують десь у Києві. І є проблема пересилка новою поштою, вони не хочуть присилати ці балони. Тому, якщо хтось має бажання, можливість, має якісь там логістичні свої нюанси, варіанти і захоче нам відправити такого роду балони, будемо дуже вдячні.